Інколи буває так, що начебто робиш роботу, в теорії все виходить, працюєш, працюєш, а потім виходить якась каша-малаша. Саме це сталося із мехом в капюшоні. Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY і, користуючись моментом, хочу подякувати за вподобайки та підписку на канал. Це дуже мотивує на створення нового контенту. Дякую. А нашим сьогоднішнім гостем буде mech Циклоп. Цей здоровань важить 90 тонн і вважається штурмовим, але насправді на початку своєї кар'єри справи просувались не дуже добре. Взагалі, його початковий дизайн мені інколи здається кумедним. Таке враження, ніби грибочок ожив і почав бігати по полю бою. А ще такий доволі цікавий факт. Коли створювалась франшиза, автори дуже часто шукали натхнення у інших творах або навіть фільмах. Так ось Циклоп – це копія піт дроїда із «Зоряних війн». Пам'ятаєте, такі маленькі кумедні дроїд різнороб, одним словом. Так ось, створюючи свою першу мініатюру, творці старались вкласти якийсь першочерговий зміст, і нашому хлопцю в капюшоні обрали роль командної одиниці. Від різнороба в командири. Був він спроєктований на замовлення Стормвенджерської асамблеї і почав випускатися на початку 2710 року. Планувалося, що це буде штабна машина для командира вищого ешелону, щоб дати йому можливість керувати прямо на полі бою. Його обладнання здатне було підтримувати та координувати армію на рівні полку, а системи зв'язку взагалі могли забезпечувати з'єднання з орбітою напряму, а також могло покривати вагомий відсоток поверхності планети. Але, як ми казали на початку, щось пішло не так. Річ в тім, що, будучи командною одиницею, він одразу ставав дуже солодкою ворожою ціллю. Для його захисту конструктори монтували в нього змішану зброю і навішали броні, щоб він міг відбиватися від ворога на різних дистанціях. Такий компроміс залишив його з не дуже великими показниками захисту, як для штурмовика, а озброєння робило його дуже гарячим, хоч виглядає ніби на ближній дистанції все ок. Начебто це тільки початок, хотілося би сказати. Але 2774 року було знищено основний виробничий центр, що породило дефіцит запасних частин для цього меху. Хоча наш грибочок не такий вже поганий. До речі, признавайтесь, в коментарях ви знали за зв'язок піддроїда і нашого хлопця в капюшоні. Самою першою моделлю була CP-10Z. Внутрішній каркас мав стандартну конструкцію і в сумі мав 138 балів міцності, а ззовні на ньому навішали 10 тонн стандартних бронепластин, які дають йому 160 балів захисту. Розігнатись він міг до 65 км на годину, а крейсерська швидкість складала 43. Для охолодження він мав лише 12 одинарних радіаторів, а на його озброєнні було два середніх лазери по одному в кожну руку, 10-та ракетна установка великого радіусу ураження розміщена у лівому напівторсі, а в центральній частині була четверта некерована ракетниця малої дистанції ураження, а також 20-та автогармата у правому напівторсі. І що ми можемо сказати з цього приводу? Річ в тім, що в ньому відсутні системи захисту боєприпасів. А якщо брати до уваги, що в нього купа ракет, а також снарядів для 20-ї гармати, то ймовірність підірвати самого себе стає тут дуже реальною.
А його ефективність на великих дистанціях тут взагалі ніяка. Ракетні установки не продубльовані, було б доцільніше встановити дві установки одного типу, а так вийшло і не туди, ні сюди. Коштував він в такій комплектації 9,2 мільйони цибіл та займав 1317 бойових балів. І висновок тут доволі простий. Дешевий штурмовик, якому все рівно потрібне прикриття. Наступною була модель CP-10HQ. Її почали виготовляти 2753 року. Дана модель має оновлений дизайн та зосереджена вже більш на підтримці союзників. Ця модель аж ніяк не зосереджена і не позиціонує себе для штурмів. Броня аналогічна, внутрішня конструкція та сама, силова установка така ж, а ось уже система охолодження трошки краще. Вона налічувала 14 одинарних радіаторів. З озброєння він мав ті самі два середніх лазери, ракетні установки, але 20-ту автогармату прибрали та встановили додатковий збірний командний модуль. За рахунок нього mech коштував уже трошки дорожче 9,4 мільйони цибіл та займав 1113 бойових балів, що для його тонажу ну прям дуже мало. Та й взагалі, ця модель викликає в мене змішані почуття. Його бойова потужність на низькому рівні. В попередньому варіанті була б хоча б ультимативна гармата, але цю модель вже можна по-справжньому рахувати тиловою, адже збірний командний модуль – це змінна секція, яку можна встановити на mecha, а при необхідності легко демонтувати і розгорнути у полі протягом 15 хвилин, створюючи при цьому повністю повноцінний оперативний штаб, в обладнанні якого достатня кількість засобів зв'язку та управління, щоб координувати сили розміром до повного полку. Отже, саме таким був модельний ряд до розгрому виробничих потужностей на капі у 2774 році. Що можна сказати? Дешево та сердито. Або паперовий штурмовик, або ходячий штаб з кабіною. Ну а на цьому поки що все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному випуску.
Та ну тут стільки аналогій можна знайти. Якщо придивитися, то, наскільки я знаю, вони там навіть за назву хотіли вцепитися, і ми могли отримати взагалі DroidTech. <laughs> Просто що дроїд це було на той час запатентованим словом. Та й зараз воно, напевно, у право власності Лукаса. Хоча вже ні, вже це як його ці Мікі Мауси всякі.